Казка про вічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заяць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав вічливо. Доброго дня, добра печеру, дозволь мені ввійти. Зраділа змія, почувши голос зайця, вона дуже полюбляла зайців. Проходьте, проходьте, запросила змія зайця, але зайць зрозумів, з ким має справу. І почав вибачатись. Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха. А сам чим душ чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала, нащо мені ці вічливі зайці? От і казочці кінець, а хто слухав молоде.